Томина неділя. Дорогі мої, у чому ж був маловірний Тома і чи був він взагалі невіруючим, як прийнято на нього казати? Не полінуємося відкрити Євангеліє і знайти всі епізоди, пов'язані з цим апостолом. Найяскравіший з них – день напередодні Воскресіння Лазаря, перед входом в Єрусалим. Учні сказали йому: «Учителю, чи давно юдеї намагалися побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди?» Ісус відповів: чи не 12 годин є у дні? Хто ходить удень, той не спотикається, тому що бачить світло світу цього, а хто ходить уночі, спотикається, бо немає світла з ним. Сказавши це, говорить їм: Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його. Ученики його сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус говорив про смерть Його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм просто: Лазар помер, і радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього. Тоді Тома, званий ще Близнюком, сказав учням: ходімо і ми, і помремо з ним. Івана 11, 8, 16. Ходімо і ми, і помремо з ним. Нічого собі не віруючи. Нам через 2000 років такі слова апостола здаються природніми. Мученики, сповідники і всі ті, хто прийняв заради Христа хрест, усі його величні тяжості зробили ці слова зрозумілими і навіть звичними. Але тоді у Витанії думка про смерть Христову і за Христа була чимось абсурдним. Увесь Ізраїль чекав Месію не розп'ятого, а тріумфального. Месія не міг бути вбитий за визначенням. Цього не могло бути, бо цього не могло бути. 11 апостолів зміркували, що в Єрусалимі може статися не лише смерть їх учителя, але й безглузде фіаско всього їхнього учнівства чи смерть кожного з них. А помирати вони не збиралися. Вони вже думали про міністерські пости в новому уряді. Вони сказали йому: дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Ісус сказав же їм: не знаєте, чого просите. Марка 10, 37, 38. Якраз усі учні Христові Окрім апостола Томи, виявили себе маловірами. Хіба не знав Тома про пророцтва прийдешнього царства? Знав. Хіба міг бути вбитий Месія? Ні. Та чому ж він готовий був прямувати разом з учителем в Єрусалим на смерть? Бо віра його була такою величезною, що він, відчуваючи поряд із собою Господа, готовий був за закликом серця із ним куди завгодно. Бо довіряв цій красивій незвичайній людині, сповненої любові і таємничої влади. Любив беззавітно, всупереч хибній традиції очікування, всупереч почуттю самозбереження. Нехай він не фарисейський Месія, нехай, можливо, він не той, на кого чекав обраний народ, але, можливо, він нова сторінка в завіті Божому. Усім відомо, що Бог найкраще пізнається саме серцем. Тома дізнався в Ісусі Спасителя серцем. І це бачення Бога стало основою його віри. У Витанії він на власні очі побачив воскресіння Лазаря. Здавалося, кому, як не йому в першу чергу, потрібно було повірити у Ісусове воскресіння. А він засумнівався. Багато коментаторів звертають увагу на те, що апостол Тома втілює розсудливу чи інтелектуальну можливість увірування в Бога. Приклад благочестивого скепсису, що приносить свої унікальні плоди, так би мовити, батько всім філософам і богословам. Проте в Євангелії немає жодного місця, де б Тома висловлював свої сумніви Христу, чи б сумнівався в його думці, чи сперечався б з ним. Немає цього. Тома не повірив не Христу, а апостолам. Нічого дивного. От вони сидять, зачинившись у домі з остраху перед юдеями. Івана 20:19. Вони відмовляли Христа йти в Єрусалим на Пасху. Один з них зрадив його поцілунком. Петро хвалився бути вірним аж до смерті і в ту ж ніч відрікся від нього. В саду Гетсиманському під час арешту Ісуса усі учні повтікали геть.
Могли б залишитися, як мученики Риму, які самі вийшли на арену Колізею. Більше того, була чутка, що учні хочуть викрасти з гробу тіло Христа і симулювати Його воскресіння. Чи міг Тома, який палко любить Христа і боляче сприймає зраду йому, довіряти своїм розгубленим друзям, які стали скільки раз явили легкодушність? Ні. Також ніхто не довіряє і нам. Ми можемо вважати себе духовними, віруючими, сповненими любові, а нам не будуть вірити. Нам здається, що ми учні Христові, віщаємо слова Божі, а ніхто, слухаючи ці слова, і не збирається стати християнином. У кращому разі існує кілька чоловік, яких ми якось умовили прийти в храм. А так до наших слів байдуже навіть наші ближні, бо фальш рольових ігор очевидна відсутністю справ віри, а віра без справ мертва і абсолютно непереконлива. Ніхто не вірить тільки словам. Звичайно, Господь бачив рану на серці одного зі своїх любимих і щирих учнів. Він знав про страждання апостола і, люблячи його, з'явився Томі. Це було єдине і надзвичайне явлення любові Божої до людини. Заради одного єдиного учня він знову здолав межі світів і утілився у зриме тіло. Виявляється, це можливо. Бог в історії являється у зримому тілі, Аврааму, частково Мойсеєві, деяким обранцям. Буває, Божого відвідування удостоюються й прості люди, яких Бог хоче врятувати. І от у цьому ряду виявився Тома як особливий обранець. Господь не міг не підтримати Тому, який так прагнув до нього і ледь не впав. Він не лише з'явився, але більше того, дозволив доторкнутися до нього. Звернімо увагу, якщо до Пасхи Христос і учні, як ми читаємо, могли вітати Христа цілуванням, могли вилити на його голову олію або доторкнутися до нього, то після Воскресіння виникла певна дистанція. Як він сказав Марії Магдалині, яка зустріла його пасхальним ранком, Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм, іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Івана 20:17.
І тут навпаки пропонує вкласти пальці в рани від цвяхів. Це дуже висока міра довіри і знак близькості, і наслідок віри Томи. Дотик як аргумент того, що воскреслий Христос не примара, а реальність. Тома невіруючий – це безглузде непорозуміння нашої мови. Якби він був невіруючим, то він ніколи не пішов би у дикі країни з розповіддю про дивного друга і Бога. Він би ніколи не пішов ділитися радістю до народів, які навіть зараз люті і жорстокі. Він пройшов Ефіопію, Персію, Афганістан і був вбитий в Індії. Там його проткнули 5 кілками за проповідь Христа. Подвиг апостольства і місіонерства – це особлива тема, яка на наш сором якось не прижилася на наших теренах, тому феномен апостольства ще більше вражає уяву. Поляки, німці, італійці, американці їдуть в Африку, на Тихоокеанські острови і в самі глухі куточки землі з Євангелієм у руках, а випускники наших місіонерських курсів осідають по містах і в наших і то найбільших містах. Не дуже спішать по селах, а тим більше малих парафіях. Яка там Африка чи Пакистан, адже там немає інтернету. Подвиг апостолів, які розійшлися часто по одному, по землі, просто приголомшує й своєю мужністю і силою, які можуть виникнути тільки від віри, піти невідомо куди без кредитної картки, без охорони, на підніжний корм до чужих народів і швидше всього на смерть. Це справжнє уподібнення Христу. Більше того, з Єрусалиму по всьому світу були розіслані зондеркоманди для пошуку і вбивства учнів Христових. Місія стала для апостола основною справою життя. Він затверджував істинність християнства не красою старого обряду, не іконами, не архітектурою, а самим життям, в якому кожна людина за покликанням є храмом Духа Святого. Можна було б стати, як сучасні віруючі читцем, іконописцем, богословом, та хіба мало ким, від кого буває користь церкві, і залишитися в затишній квартирі.
А він вибрав точну подобу Христового проповідь. Він жив по максимуму. До цього подвигу і до смерті апостол Тома віруючий був готовий вже раніше, із самого входу в Єрусалим.
Тома був свідком воскресіння Лазаря, як і в іншому випадку він був свідком воскресіння сина Наїнської вдовиці. При воскресінні доньки Яїра він, правда, не був присутній особисто в кімнаті померлої, куди були покликані лише три верховних апостоли. Але втім, все ж ніде не говориться, що він засумнівався у цьому чудесному ділі Господньому. Нарешті він був свідком усіх величних чудес Христових протягом кілька днів. Він знав Христове передбачення про його воскресіння на третій день. Нині він дізнався від 10 своїх товаришів, що живий Господь явився їм, показав рани свої. Він чув, що Петро і Іван знайшли гріб порожнім. Те саме він міг чути від жінок-мироносиць. Він чув, що Марія Магдалина бачила воскреслого Господа і говорила з ним. І ще він чув, що двоє з учнів того дня йшли з ним живим в Емаус. Все це Тома чув і знав, але всьому цьому Тома не вірив. А не вірив він всьому цьому тому, що сам особисто не бачив воскреслого. Його невір'я доходить до того, що він заявляє. Він не повірить навіть власним очам, якщо побачить його, поки руками не доторкнеться до рани його. Воістину, міркуючи по-людськи, незвичайна і незрозуміла жорстокість і впертість у невірі. Але хто може збагнути, як виглядає це, якщо дивитися з точки зору божественного домобудівництва? Бо і сила віри залежить від благодаті Божої. Хто може збагнути таємниці глибини Божого промислу? Хто може сказати, хто скаже, що Бог-промислитель не хотів тут невір'я Томи використати для віри багатьох? У всякому випадку, тут були ясно явлені дві речі. Страшна пошкодженість людської природи, що показала себе упертому невірі одного з апостолів, у котрого були численні підстави вірити, і надлишок Божої мудрости і Божої любові. Через чистоту і святість свою Бог не користується злом для блага і не використовує поганих засобів для досягнення благих цілей. Але з мудрости і любові своєї до людей Він виправляє наші погані шляхи і навертає їх на благо.
Тома зарікається вірити, доки не вкладе пальця свого в рани від цвяхів і не вкладе руки своєї в ребра Христові. Безумовно, він говорить так, тому що товариші розповіли йому. Сам Господь показав їм рани свої на руках і ногах і під ребрами. Та ось преблагий Господь поспішає переконати Тому невірного. Після 8 днів знову були в домі учні його, і Тома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і каже: мир вам. Знову недільний день. Знову учні зібралися разом. Знову закриті двері, і знову Ісус став посередині і сказав: мир вам. Все точно так само, як і при першому явленні. З тією тільки різницею, що тепер і Тома був в товаристві інших учнів. Ніби сам Господь хотів явитися Томі за абсолютно таких самих обставин, щоб таким чином виправдати перед Томою свідоцтво 10 учнів своїх на перший прихід. Але чому Господь явився вдруге, тільки після 8 днів, а не раніше? По-перше, щоб схожість обставин була цілковитою, бо і в перший раз <clears throat> він явився в неділю, день Воскресіння, і нині знову являється в день Воскресіння. По-друге, щоб невір'я Томи повністю себе виявило і ще посилилося від довгого очікування. По-третє, щоб навчити своїх апостолів терпіння і в постійності в молитві про ствердження ближнього свого в вірі. Бо без сумніву учні молилися Господу, щоб він знову явився заради Томи. По-четверте, для того, щоб апостоли побачили всю неміч свою і всю безплідність зусиль своїх у проповідуванні воскреслого Господа без його помочі. Нарешті, можливо, й тому, що число 8 означає останній час на вечір'я другого пришестя Христового, коли люди, подібно до Томи, будуть вельми слабкі у вірі, слідуючи лише за своїми органами чуття і вірячи лише в те, що досяжне чуттєвому сприйняттю. Бо і тоді люди будуть говорити, як Тома: якщо не побачимо, не повіримо. І дано буде їм побачити. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського. Матея 24:30. Потім говорить Томі: подай палець сюди, і подивися на мої руки, подай руку твою, вклади в ребра мої, і не будь невірним, але віруючим. Тома сказав йому відповідь: Господь мій і Бог мій.
Заради Томи Господь явився вдруге, заради однієї людини, одного грішника. Він оточений ангельськими ликами, що радісно вітали його як переможця смерті, залишає свою небесну отару і поспішає врятувати одну пропалу вівцю. Нехай посоромляться від його прикладу всі ці люди, хто, досягнувши великої слави і сили в цьому світі, забувають своїх немічних і бідних друзів, та ще й з гидливістю і презирством стороняться їх. У своєму людинолюбстві Господь не цуряється ніякого приниження, ніякої праці. З людинолюбства він прославлений всесильний, вдруге заходить у скромну горницю в Єрусалимі. О, благословенна ця горниця, з якої вилилося на рід людський більше благословінь з усіх палат царських. Коли Господь постав перед Томою, Тома радісно вигукнув: «Господь мій, Бог мій». Цими словами Тома визнав Христа як людину, як Бога, обох в одній живій особі. І тепер доторку прославленого Господа було досить для того, щоб дати Томі ту благодать Духа, те оновлення життя і ту владу прощати й залишати гріхи, яку Господь 8 днями раніше давав іншим апостолам через слово і подих. Бо якщо зцілив Господь, ще не прославлений у смертному тілі, міг через доторк до цього тіла зцілити кровотечиву жінку і сповнити її силою та здоров'ям, тим більше міг би він уже у своєму воскреслому і прославленому тілі через дотик до цього тіла дарувати Томі свою силу і владу, як він уже дарував іншим апостолам іншим способом. Звичайно, не виключено, що Господь дав у цьому випадку силу і владу Томі якраз тим самим способом, яким раніше дав їх іншим учням, хоча про це в Євангелії не говориться, бо записано далеко не все. Виголошене й сотворене Господом після його славного Воскресіння, що трохи нижче з певністю підтверджує сам євангелист. Головне й Тома, так чи інакше, прийняв від Господа ту ж силу і владу, що й інші учні. Втім, пізніше це ясно проявилося у його апостольському служінні, у чудотворних діяннях і мученицькій смерті. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар, поділіться своїми думками. Я вділяю благословення, пишіть імена, про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!